Шановні колеги, у нас є одна проблема. Ця проблема називається поганий менеджмент. Поганий менеджмент в екологічному напрямку. Є хтось з екології тут? Пан Федюн, ви колись на сесії були до цього? Ви знаєте, як формується порядок денний? Ви знаєте, що додаткове питання на етапі формування порядку денного включається? Ну, а чого ви не включили це питання в порядок денний?
Так я не розробник даного рішення.
А хто розробник? Кому воно потрібно?
Розробник департаменту фінансів.
Програма «Довкілля 2025», чия це?
Програма наша.
У нас екологія не приймає участь у розробці бюджету.
У нас екологія, мені здається, ні в чому не приймає участь. Там в Кабміні є зараз пропозиція три міністерства об'єднати: економіки, ресурсів і екології в одне. Я чувствую, що ми і вас приєднаємо кудись. Ну, ви не приймаєте участь, я читаю, доповідна записка до проекту рішення, внесення змін. З метою удосконалення системи моніторингу за станом забруднення атмосферного повітря в місті Кременчуці з урахуванням стану, це питання не Іванка чи моє? Чого ви сидите, мовчите? Ну, Олексій, якийсь запал вам треба, вогню більше. Володимир Михайлович. З партнерами працює, зрозуміло. Партнери в 11 у нього, з ким він працює? Шановні колеги, дивіться, поясню. Нам треба для забезпечення роботи щодо моніторингу утримання території об'єктів природозаповідного фонду тощо внести певні зміни. Для парку «Міський сад» нам треба придбати насоси водяні на суму 26 тисяч гривень і паливно-мастильні матеріали на 49. Загальна сума 75 тисяч гривень. Невідома особа шляхом пошкодження електричної проводки встановила голку між нульом і фазою. І після того, як було включено насос, він згорів. На жаль, в міському саду. Є відповідні фотодокументи. Ми не знаємо, хто ця невідома особа, як голка опинилася між проводами, але новий насос в міському саду треба купити, для того, щоб був полив. А? Ну, гарний спеціаліст, я скажу. Да. І це не одна диверсія, на жаль, на електросистемах міського саду. І друге питання. Ми придбаємо для КМЕЛ, науковий центр еколого-соціальних досліджень, муніципальна екологічна лабораторія, автомобіль, який вони будуть використовувати спільно з, мабуть, першим в нашому центральному регіоні екологічним інспектором. Ми домовилися з Управлінням екології Полтавської обласної військової адміністрації щодо таких посад і плануємо разом з Міністерством екології, сподіваємось, воно ще буде працювати в той час, відкрити цю позицію. Це будуть фахівці, які будуть досліджувати питання екології, дотримання екологічного законодавства, але не будуть в штаті і в структурі нашого виконкому і відділу екології. Для пересування ми їм тимчасово надамо транспортний засіб Renault Duster. Тому що у нас от вони були останній раз комісія, буквально позавчора, виїжджали там на засмічення на одному з відвалів кар'єру. Ну, я фото зараз демонструвати не буду, але дуже багато кременчужан, на жаль, використовують, як вони вважають, тимчасово вільні земельні ділянки для складування будівельного і побутового сміття, вивозячи його туди автомобілями. Завдяки ініціативі Володимира Михайловича ми встановили кілька десятків мобільних відеокамер. Це дозволяє фіксувати номери машин, людей цих. Адмінкомісія розглядає питання. Для оперативного реагування і моніторингу придбаємо таку машину. Правильно я сказав все, Олексію?
Так, все вірно.
Дуже дякую, що ви оцінили мій спіч. Ми з Сергієм Михайловичем вчора проговорювали. Да, будь ласка.
Я думаю, що нам треба розглянути підвищення цих штрафів, тому що вони дуже замалі, людям це не допомагає.
Да, дивіться, штрафи не замалі, у нас є одна проблема. Адмінкомісія, коли розглядає ці штрафи, люди говорять про те, що немає таблички, попереджуючи про те, що цього робити не можна. З завтрашнього дня КТП виставляє на всіх своїх контейнерних площадках ці попереджуючі таблички. Це для того, щоб усунути таку юридичну невідповідність. Але я вам хочу сказати, що у нас є правила благоустрою населених пунктів, є правила благоустрою Кременчука, де все це написано. І незнання законів не звільняє від відповідальності. Ми з Валерієм Вікторовичем сьогодні зранку цю тематику піднімали ще раз. Ну, адмінкомісію треба, можливо, дещо підтягнути по законодавству, щоб всі члени адмінкомісії розуміли ту піраміду нормативних документів, яку можна використовувати, щоб окрім якихось загальних є і спеціальні якісь документи, які регламентують поводження з відходами, благоустрій, там, чи можна сміття висипати, чи не можна. Так, на жаль, у нас, вибачте, кразами вивозять сміття, просто вивалюючи купи. Потім як піймаєш, ну я ж не знав. Так, шановні колеги, є пропозиція. Да, Олександр. По грошам скажу, передвосхищаючи ваше питання. Це гроші екологічного фонду. Фактично це ті штрафи і все інше, що наповнює екологічний фонд. Тобто ми реінвестуємо ці гроші в екологічні програми для того, щоб збільшити надходження і покращити екологічний стан.